А просто так. Історію у серці пошануй. Із диму бомб аж сльози потекли. З потоків сліз аж ріки поточились. Нарешті нас народом нарекли і духом прадідівським народились. Із нас зійшли потоки крові й сліз, у поті ми віки відпрацювали. Надіюсь, до народження доріс, щоб волею мене задивували. Ви молоді, у вас життя в руках, старих і хворих треба шанувати. Свободою нам піднімали стяг, щоб щастям у майбутнє вирушати.